Варю такий холодець на швидку руку, а особисто мені він подобається більше, ніж класичний зі свинини. Мию курячі четверті, складаю їх в каструлю, довожу до кипіння і збираю весь шум. Зі спецій використовую сіль, лавровий лист, перці горошком і додатково кладу моркву та цибулю. І тепер варю, допоки м'ясо не почне відходити від кістки. Я на це витратила приблизно одну годину. Заздалегідь залила желатин холодною водою і залишила набухати. Бульйону виловила м'ясо, моркву, цибулю, додала часник і залишила на десять хвилин, поки перебирала м'ясо. Бульйон проціжую через декілька шарів марлі, жир прибираю паперовими рушниками і вливаю розтоплений желатин. По судочкам розкладаю м'ясо і заливаю його бульйоном. Гарячий холодець я винесла на балкон, і поки вимила посуд та зробила легеньке прибирання, він уже майже захолонув. Тепер залишилось взяти міцної гірчиці, нарізати свіжого хлібу і смакувати.